Вітаю вас, любі! І це мої щирі емоції першого враження від використання нового лосьйону для відновлення захисного бар'єру шкіри, який у кожної з вас вже буде на початку нового 2026 року. І це найкраще, що компанія могла випустити саме на екваторі зими, саме в той період часу, в який ми живемо. Я зараз про все це детально розповім. Але, по-перше, хочу подякувати моїй майбутній дочірній лідерці, яка отримала цей засіб на лідерському хабі і скуштувала сама, і відправила мені на затест. І можна прочитати дуже багато всього. І я розумію, що компанія Mary Kay – це компанія не просто про якісь там обіцянки-цяцянки, це про науковий підхід. Це про досліди, про роботу вчених, про роботу науково-дослідного інституту, який знає все, про що може думати ваша шкіра. Це правда. Але відчути на собі ефект і відразу ж побачити його в дзеркалі – це просто вау. І я сьогодні навіть не чекала сонячної погоди, тому що сонце десь нас покинуло, і ми такий собі український Лондон на сьогодні. І я не чекала якогось моменту. У мене є 15 хвилин, і я вирішила просто записати цей меседж, це послання вам, щоб ви вже склали свій віш-ліст бажань і цей засіб в нього включили. Відновлення захисного бар'єру шкіру зараз потрібно абсолютно всім. Чому? Тому що ми з вами живемо у страшні часи, коли екологічна ситуація навколо, вона вже руйнує. От ми виходимо на вулицю, а наш захисний бар'єр, він вже страждає. Те повітря, яким ми дихаємо, ті виброси, які має особлива територія України, це жах. І все це, по-перше, руйнує наш захисний бар'єр шкіри. Подалі активне використання кислот, знаєте, таке безконтрольно навіть. Дуже багато людей є, можна сказати, жертвами маркетингу та наносять на свою шкіру дуже-дуже багато активів, а активні сироватки. Сьогодні ми живемо за часів таких високих технологій, коли активні сироватки діють дуже-дуже сильно, інтенсивно, і коли ти, не вивчаючи склади, так, не розуміючи, не вмієш їх читати правильно, як фахівець роботи зі шкірою, і ти бачиш рекламу від блогерів і від якихось зірок, просто там десь рекомендація, і ти тут ретинол, тут вітамін С, там може одразу, може Гліколєва кислота, а тут пілінг у косметолога, а тут ще щось. І шкіра, вона втрачає можливість відновлювати свій захисний бар'єр. Коли ви, в принципі, відчуваєте сьогодні стан чутливої шкіри, а я можу сказати, що стан чутливої шкіри, він може бути навіть через реакції на холод. Ви знали таке? От, наприклад, у мене є така реакція, і коли я от сьогодні наношу, наприклад, мій улюблений гель навколо очей, він мені так десь оцю зону може дратувати. І це може статися через те, що людина постійно користується, там, наприклад, міцелярною водою, не змиває її, неправильно очищує, використовує лужні склади очищення. Я можу сказати, що, наприклад, пінки для вмивання, які такі популярні, до скрипу вичищають шкіру, вони руйнують бар'єрний захист вашої шкіри. І на сьогоднішній день дуже багато людей не розуміють, що сучасний підхід у догляді за шкірою – це не по типу шкіри. Зараз <laughs> хтось мені напише, що я не права, але повірте мені, що сучасний підхід по догляду за шкірою – це ваші відчуття і ваш стан шкіри на сьогодні. Ви можете неправильно визначити свій тип шкіри на сьогодні, думаючи, що вона у вас завжди була жирна, чи була різко комбінована, і просто продовжувати руйнувати бар'єрний шар цей захисний, так, і ще більше стимулювати виділення себуму. Жирну шкіру дуже багато жінок боїться якісно зволожувати, а навпаки, коли ви піднімете захисний бар'єр шкіри, то ваша шкіра, вона перестане виробляти стільки себуму для того, щоб захищатись. Дуже багато дівчат думає, що, наприклад, суху шкіру треба мастити тільки такими щільними поживними кремами, коли їй потрібне просто, може, легка ексфоліація у вигляді гліколівого пілінгу і просто, наприклад, вітамін С додатковий для живлення, а не маски крем. Може, оцей засіб, він призведе до революції, що ви з будь-яким типом шкіри зможете повернути їй нормальний стан, коли ваша шкіра буде мати класний захисний бар'єр. Цей засіб має таку дуже легку текстуру. Ви можете бачити, що після нанесення шкіра як бархат. Він абсолютно не жирний, він Перше питання, чи схожий він на текстуру молочка Clinical Solutions, яке у нас було в двохетапній системі ретинізації. Як на мене, він зовсім не схож, не за якими параметрами. Він має більш густу таку текстуру, він має більш оксамитовий фініш, він більш щільний. І цей засіб є дуже класним провідником для зволоження. Це не самостійне зволоження. Ми наносимо його перед зволожувальним кремом, тому що він йде глибше, ніж зволожувальний крем. Зволожувальний крем працює на поверхні шкіри, а активні сироватки, вони йдуть глибше. І от між сироватками та кремом є ще ось цей лосьйон для відновлення бар'єру. І насправді ви можете сказати: боже, і так стільки баночок, і що там, і як це робити? Завдяки цьому лосьйону ви взагалі можете призвести свою б'юті-рутину до скін мінімалізму. Не завжди багато означає краще. Краще мати у своєму догляді базову систему по догляду, так, базові етапи очищення, зволоження, тонізацію, крем навколо очей. Це базові потреби, без них взагалі ніяк. Додати туди обов'язково, наприклад, правильну формулу вітаміну С, тому що якщо ви будете використовувати нестабільну формулу вітаміну С, там аскорбінова кислота, наприклад, вона просто, ну, вона безкорисна, да? Ну, безкорисна — це якось воно неправильно сказати. Коротше, правильна стабілізована формула вітаміна С. От у нас є просто неймовірна регенеруюча сироватка С плюс Е, це коктейль молодості, я про неї записувала відео. Зранку ми її додаємо, в вечірньому догляді ми додаємо наш оновлений ретинол 0,3 і обов'язково якісний SPF захист. І це взагалі є сучасна філософія догляду за шкірою, і вона має навіть абревіатуру S, C, А. Так? А – це ретинол, похідний від вітаміну А, S – якісний SPF, який не є просто таким щільним та жирним, та вітамін С у вашому догляді. І якщо ви ще додасте засіб для відновлення захисного бар'єру шкіри, то ваша шкіра, вона буде сяяти. От я можу сказати, що Вже завжди це повторююся, може десь там прикриваюся цим свою недосконалість, але я людина, яка не має можливості нормально спати вже більше 3 років. Так? І я можу сказати, що так, є там набряки, є почервоніння очей, там все. Але оце красиве, здорове сяйво шкіри, ви бачите, от вона просто доглянута. У мене взагалі там, ну, не розширені пори, у мене взагалі там немає якихось запалень на шкірі, тому що коли ви не спите, то ваша шкіра, вона має компенсувати все те, що ви втрачаєте під час, ну, це важко компенсувати, але якщо у вас з'являється такий засіб, то вам це буде набагато легше робити. Це додатковий засіб догляду, який потрібен абсолютно всім типам шкіри для того, щоб виглядати здорово. Захисний бар'єр шкіри, базовий домашній догляд – це фундамент. І яку б красиву люстру ви у своєму домі не повішали, якщо фундамент крихкий, то нічого ви з цим зробити не можете. І як знаєте, у сучасних маленьких діток біч – це просто алергічні реакції постійні, так, на все, то сьогодні біч сучасних людей, які начебто і класно за собою доглядають, і мають системну, якісну домашню рутину, але от момент того, що вона десь червоніє, особливо якщо ви постійно користуєтесь ретинолом, сучасною формулою ретинолу, та такою безпечною, тому що не будь-який ретинол можна використовувати, то десь ви там нанесли його більше, десь ви там не проробили процес ретинізації, десь ви випили водички менше, ви бачите, що шкіра має чутливий стан. Якщо ви перехворіли, у вас впав імунітет повністю, то імунітет шкіри, він також да, відразу ж це може статися з вашою шкірою, і демодекоз, і, ну, тобто вона сприятлива до всіх несприятливих обставин, які можуть статися. Якщо шкіра у вас завжди склонна до акне, то акне одразу ж йому легше з'являтися на шкірі, якщо імунітет шкіри він порушений. І оцей захисний бар'єр – це просто сучасна філософія догляду. І це не anti-age засіб. Ви можете використовувати його незалежності від вашого віку. Навіть якщо ви вже глибоко доросла жінка, то ви обов'язково, я не уявляю, як сучасна доросла жінка, наприклад, не користується ретинолом. Хоча ретинол – це не є засобом anti-age догляду. Ретинол має три напрямки дії. Це акне, робота з акне, це пігментація і це зморшки. Так? Тобто це не anti-age засіб, це засіб для жінки, яка хоче мати оце сяйво, яка хоче, щоб ділення клітин воно було скорішим. І от я завжди зараз жінкам кажу, які там не люблять багатошаровість догляду, що головне, що сьогодні потрібно в сучасному догляді, це базова система, так, я вже сказала, це вітамін С обов'язково, С плюс Е, це ретинол в вечірньому догляді, і це класний тепер уже відновлювач бар'єру. Якщо я роблю процедуру ретинізації ввечері, я вмилася, протерла обличчя тоніком нашим з базової лінійки МК, я нанесла крем навколо очей, я витримала 10-15 хвилин, щоб все це висохло, щоб шкіра видала свій захисний себум. Так, далі я наношу ретинол, так, навколо очей я його не наношу. Далі закриваю захисним бар'єром і далі наношу зволоження з лінійки МК. Знову ж таки, мені дуже подобається цей засіб. І в ранковому догляді цей засіб я також сьогодні використала, і мені, ну, шкіра моя дуже подобається. Я взагалі можу сказати, що багато дівчат мені пишуть в коментарях: «А, Світлана, перестаньте це робити зі своєю шкірою, ви втратили свою індивідуальність». І знаєте, мені так смішно, що люди всі думають про те, що неможливо отримати от такий результат доглянутості, лоску на шкірі, без якихось, я не знаю, що там, я навіть не знаю, що там особливого там зараз сучасні препарати по призначенню косметологічні роблять, так? Що ви робите з обличчям? Напевно, що раніше у нас не було таких активів, як ретинол, і я ним довго не користувалася, тому що народжувала, годувала, народжувала, годувала, його не можна годуючим і вагітним. І коли почала користуватися, то результат у мене обличчя реально засяяло, як оця лампочка новорічна, розумієте? І навіть коли я була в круїзі, то до мене підійшла королева України і каже: «Бугела, ну що ти з собою зробила? Ну ти така красива, ну що з твоєю шкірою?» І мені здається, що дійсно системний регулярний підхід, і у мене зараз реально якийсь скін-мінімалізм. Так, я роблю біоцелюлозну маску, так, я використовую гіалуроновий бустер, так, я використовую ліфтинг-сироватку у догляді. Але по більшій частині ввечері у мене дуже мало часу, і те, що можна, поки що я купаю малого Бистро вмитися, нанести тонік та крем під очі, потім піти його вкласти, якраз таки там пройде цих там 15 хвилин, потім швиденько нанести ретинол, так, зволоження і піти вже до ще молодшого, так, і продовжити роботу мамою з ним. Сучасні засоби догляду в домашніх умовах, вони дуже спрощують життя. Вам не потрібно знати багато всього, але ви маєте мати свій протокол догляду. І в цьому, у будь-якому протоколі, який вам потрібно так змінити розширені пори, це також робота з захисним бар'єром шкіри і з глибинним зволоженням. Там боротьба з акне, якщо ваша шкіра чутлива, якщо є мікротріщини на шкірі, то їй дуже, ну, ви можете їй дуже сильно допомогти, якщо у вас є проблема з куперозом, сосудами, так, почервоніннями на обличчі, запаленнями на обличчі, це цей засіб. Ну, тобто у нього величезний спектр дії, і все базується на імунітеті і на глибинному зволоженні шкірі. І цей засіб якраз про це. Я дуже хочу, щоб ви його собі дозволили, щоб ви обов'язково пройшли хоча б курс однієї баночки, так, оцей осінньо, вже не осінній, зимово-весняний період і період зими, перепади температури, міжсезоння і опалення, все це зараз дуже сильно впливає на шкіру. Я в захваті. Мені дуже хочеться, щоб ця розмова по душам, я не буду її монтувати, мені хочеться, щоб все як є, десь я там сказала не точно, десь там що, це все не важливо. Важливо вчасно почати доглядати за собою, важливо вчасно почати відновлювати свій фундамент, відновлювати свій імунітет і мати красиву, здорову шкіру, яка буде вам подобатись. Ну, і цей засіб, це... Уляна, дякую тобі, що я була також однією з перших жінок України, якій вдалося так цю дію цього засобу. От бачите, ну от просто він створює от таку оксамитову красиву шкіру. З вами була Світлана Бугела. Якщо це відео було вам корисно і вам захотілося спробувати цей засіб, то я буду щаслива стати вашою натхненницею, яка збудила у вас, знову ж таки, зробити своїй шкірі приємно. І це була моя така маленька щира сповідь.